Ну що ж, друзі, ми, як уже наголошували, будемо говорити про важливу тему, про те, що сьогодні болить усій Україні, про альтернативні варіанти енергії у наших будинках, що купити, що знайти, які вони повинні бути, як вибрати правильно, щоб вони були не дуже дороговартісні, а ще головне безпечні для квартири, для будинку. Будемо сьогодні обговорювати з експертом, з людиною, яка знається, яка вже, певно, допомогла не одній родині, не одному підприємству бути у світлі, освітлювати своє помешкання. Тож сьогодні з нами, на зв'язочку сьогодні з нами Сергій Волошковець, співвласник магазину акумуляторів «eformula». Він сьогодні буде нам допомагати вибирати акумулятори, <laughs> генератори, все, що нам потрібно, і дізнаватися про них більше. Пане Сергію, доброго ранку.
Доброго ранку.
Так, з нами на зв'язку, власне, Сергій Волкошовець. Доброго ранку ще раз. Дякуємо, що ви долучилися до нас, щоб поділитися цією інформацією.
Так, дякую.
От знаєте, ми, напевно, заздримо тим жінкам, які розбираються в цьому всьому і можуть розкласти все по полицям, але ми не з таких, тому будуть дуже прості запитання, так, щоб наші глядачі могли зрозуміти дуже просто, як сьогодні розібратись у цьому. Які бувають альтернативи, власне, альтернативні джерела електроенергії?
Добре, давайте розпочнемо з найрозповсюдженіших і перейдемо до тих, які найпростіші в вжитку повсякденному в квартирі, в власному будинку. В зв'язку з війною в Україні, відключеннями електрики, кожен задає собі питання, яким чином забезпечити життєдіяльність власну, і кожен обирає ті варіанти, які можна і по фінансах потягнути, і по зручності. Взагалі існують, до альтернативних джерел відносяться там сонячні панелі з генерацією і акумуляцією запасу енергії від сонця в батареях в подальшому розподілі. Також в побуті використовують зрідка в Україні вітрові електростанції, але все це рішення доволі складні в реалізації, особливо в зимовий період, і вони потребують догляду, спеціальних знань, підготовки. Є значно простіші рішення. До них можна віднести генератори на різних видах палива, бензинові, дизельні, газові навіть є.
Це доволі потужні пристрої, можна підібрати ту потужність, яка необхідна для споживання, чи то для бізнесу, чи то для власного житла. З недоліків, очевидно, їх не можна розмістити в житлі, потрібно окремо за 6 метрів, як мінімум, від вашого приміщення їх розміщати. Вони доволі шумні, потрібно постійно їх заправляти, їздити на заправку, возити пальне, паливно-мастильні матеріали змінювати, і моторесурс доволі невеликий.
Угу.
З рішень, які більш прості, скажімо так, в побуті, але доволі невеликої потужності, які все одно будуть від вас вимагати якихось енергоощадливих заходів, це можна віднести портативні електростанції. Наш основний акцент якраз на них фокусується, тому що це максимально зручно і для бізнесу, і для дому. Мати в себе вдома якісь портативні пристрій вагою там від 5 кг, якщо це ми говоримо про сучасні акумулятори, 5, 10, 12 кг, в залежності від ємності акумулятора.
Так, власне, у нас якраз і світло вимкнуло, зараз ми перемикнемося якраз на генератор, все окей.
І... Ага, окей.
Ви сказали про ці акумулятори. Власне, я завжди думала зараз, останнім часом, що тільки генератори – це рятівник, так, для будинку, для...
Ну, так. Я зараз перебуваю в офісі, який працює від акумуляторів, в тому числі інтернет по оптиці, який живиться від акумулятора.
А ви кажете...
Тобто мережі немає з 8 години. Зараз 10:55 і ми ще на зв'язку, як бачите.
Ого.
І при цьому шуму немає абсолютно ніякого, все освітлення зараз доволі сучасне, діодне, воно дуже мало споживає.
Супер.
Маючи потужний інвертор в вашій акумуляторній електростанції навіть можна там зробити каву, у нас, для прикладу, принтер працює.
Угу.
Але це рішення для бізнесу, вони доволі дороговартісні. Якщо говорити про побутові рішення, то існують там від 20 тисяч гривень портативні акумулятори ємністю 320, наприклад, ватт-годин, і вони в режимі споживання 100 Вт можуть до 3 годин тримати якесь, наприклад, освітлення точно можуть тримати.
Угу.
Я не кажу про лампочку, в принципі, можна підключити повністю все освітлення, якщо воно економне в квартирі.
Угу.
А якщо більше пристроїв треба підключати, наприклад, індивідуальне газове опалення потребує живлення котла. Котел споживає порядка там 100 Вт теж на годину. Відповідно, вже портативна станція з ємністю 700 Вт годин порядка 6 годин забезпечує роботу газового котла. Це означає, що в вашій квартирі, в будинку буде тепло, І в випадку наших віялових відключень, які там умовно 4 через 4 або 6 через 2 чи 2 через 6, такого пристрою вам вистачить для того, щоб ви не замерзли.
Угу.
Якщо казати про більш потужні пристрої споживання, типу чайників, прасок, фенів, то це кратно збільшує бюджет на портативну станцію. Тому доречно вибирати час, коли, наприклад, прасувати, коли є мережа загальна, якщо вона є,
Угу.
а вже освітлення користуватись, там холодильник підключати від резервного акумулятора, і він автоматично підзарядиться, коли з'явиться мережа. Ви не будете відчувати там дискомфорт.
Угу.
Так, дуже дякуємо. Давайте трішки так по поличках розкладемо. Яка середня вартість таких приладів, от зі старту, з якого бюджету можна вже придбати, чи то акумулятор, чи то генератор? Щоб ми розглянули найбюджетніші і далі будемо окремо про кожен говорити.
Бюджет загалом десь перетинається, тому я буду почну там, наприклад, з генераторів.
Угу.
Генератори, які інверторного типу, доволі маленькі, трошки тихіші, ніж генератори великі, скажімо так, вони, але й менше по потужності. Бюджет інверторного, звичайного генератора від 20 тисяч гривень наразі, але це треба ще знайти в наявності.
Угу.
Бюджет інверторного від 30 тисяч. Інверторний доволі невеликий, але споживання теж може бути на рівні виробництво електроенергії на рівні 1 кВт. Це означає, що ви можете заживити там холодильник, можливо, мікрохвильовку, залежить від того, яка у вас мікрохвильовка.
Угу.
Якщо казати про, ну, і відповідно вони будуть десь просити у вас літр півтора пального в годину.
Угу.
А якщо говорити про генератори бензинові, дизельні, 3-кіловатний генератор буде важити десь порядка там 40, 30-40 кг. Якщо генератор потужніший, 5-8, вони можуть важити поза 100 кг. Тобто це доволі важкі пристрої. Інверторні значно легші, це портативні, але вони і видають меншу потужність.
Ага.
Якщо казати про акумулятори, то акумулятори теж акумулятори будуть коштувати в районі комплексне рішення, яке дозволить вам заживити там той же газовий котел на 2 години, наприклад, 3, або зарядити ноутбуки, телефони від мережі 220 саме, тому що, в принципі, є павербанки звичайні, які коштують там наразі 2000 гривень, 3000 гривень.
Мгм.
Цього достатньо для того, щоб телефон не заживити. Але якщо конкретно потрібно 220 вольт мережа, то там йде 20 тисяч. Якщо казати про пристрої там 700 Вт, про який я казав, у мене такий стоїть, для прикладу, вдома, який тримає котел 5 годин, то він коштує ближче до 40 тисяч гривень, в залежності від виробника.
Мгм.
Ну, автоматично сам підзаряджається, коли з'являється електрика. Більш потужні пристрої, які тягнуть принтери для офісу, це буде бюджет від 2, 3, 4 тисяч доларів, в залежності від того, яку потужність ви хочете мати. Взагалі, якщо брати портативні електростанції або інвертор плюс акумулятор, як два окремих пристрої, їх характеристики дві основних. Це потужність, яку вони тримають, грубо кажучи, що ви можете, який пристрій ви можете підключити. Телевізор ви підключите до всіх, холодильник до майже всіх, а вже ви там праску чи, скажімо, мікрохвильовку для розігріву їжі.
Духову шафу. Угу.
Вже треба потужніші значно пристрої. І другий параметр, на який варто звертати увагу, це ємність. Грубо кажучи, скільки часу воно буде працювати. Тобто, якщо ви праску ввімкнете, може це буде 10 хвилин при певних характеристиках, при певній ємності акумулятора, може бути 1,5 години.
Мгм.
Відповідно від цього і бюджет, і розмір самого пристрою, яким ви будете користуватися.
Угу.
Портативні акумулятори зараз на сучасних технологіях літій-залізофосфатних акумуляторів, вони доволі легкі і доволі швидко заряджаються. Від 0 до 80% за годину-півтори вони заряджаються. Тобто, якщо у вас навіть на 2 години вимикається світло, або навіть ви використовуєте якісь альтернативні засоби, аж до того, що взяли свій портативний пристрій, поїхали туди, де є електрика, зарядилися, то у вас з'явиться можливість там 4-5 годин вже вдома мати ту електрику.
Мгм.
Так.
Вони доволі легкі, плюс вони заряджаються від автомобілів, від прикурювача. Якщо у вас є автомобіль, можна там зарядитись. Так, це доволі неефективно, але вже якщо зовсім повний блекаут, то таке рішення є.
Угу. Пане Сергію, а я хочу от, власне, запитати про засоби безпеки, тому що в мене от чоловік теж купив такий акумулятор і дуже мені наголошував, як правильно його вимикати. То я от хотіла у вас запитати, що стосовно безпеки, що важливо, особливо, якщо це генератор. От з акумулятором ще все ясно, тут просто електроенергія, а от з генератором тут ще і паливні, різноманітні.
Так, власне, ви просто сказали, що 6 метрів має бути від приміщення, для якого це заживлюється, чи я не дуже правильно, може, висловлююсь, але я неодноразово бачила, просто по місту ходила, що просто на балконі якогось офісу генератор працює, і чи це безпечно, і в чому небезпека?
Так. Так, ну очевидно, коли у вас немає 16 годин на добу електрики, то там уже люди починають зловживати, але на місцях загального користування, на балконах особистих, на холодних переходах заборонено розміщувати будь-якого виду генератори з двигунами внутрішнього згоряння. По-перше, це пожежонебезпечно, по-друге, це доволі багато вихлопів, по-третє, доволі шумно. Для прикладу, генератор дизельний, бензиновий, більшість генерує десь порядка 95 децибел шуму. Це дуже шумно. Це, ви, мабуть, чули зблизька, це дуже шумно. Якщо уявити собі багатоквартирний будинок, в якому там 400 квартир, і хоча б 100 з них захоче поставити ці генератори, то це шум буде, мабуть, як реактивні ракети Ілона Маска.
Так, літні люди і дітлахи не скажуть дякую.
Ось, стосовно... Так. Плюс вібрація. Тепер стосовно правил безпеки в користуванні. Потрібні якісні провода для того, щоб не було ніякого товсті. Вони не поплавилися, не було короткого замикання, для того, щоб іскра ніде не проскочила. Є ще такий параметр у генераторів, як час безперебійного працювання, функціонування. І під цей параметр, як правило, об'єм баку з пальним розраховується. Тобто, якщо генератор на, дуже на простих цифрах, на 5 літрів бак, 1 літр він в годину споживає, тобто на 5 годин він пристосований, що він буде працювати. Тобто підлити на працюючому генераторі пальне не можна. Елементи нагріваються, бензин легко запалюється, легко спалахує, тому треба його вимкнути, почекати, поки охолоне. В тому числі це дасть можливість збільшити моторесурс генератора, і тільки тоді можна заправляти. Ось ключові правила безпеки. Тому в ідеалі, щоб навколо нього не було ніяких займистих речовин, ні фасаду будинку, який може бути, наприклад, з пінопласта, і при іскрі почне плавитися проводка. І все це може створювати загрозу для жителів. В кого є можливість в приватному будинку, наприклад, ставити генератор, то подалі від будівель, від дерев, від усього в ідеалі спеціально обладнаних місцях.
Угу.
Тому з цієї точки зору акумулятори електричні, вони більш практичні.
Угу.
Єдине, вони мають свій обмежений ресурс, який треба поновлювати.
Так, дуже дякуємо. Ще наостанок, скажіть, будь ласка, якої потужності достатньо для звичайних домашніх потреб, от як ви сказали, там для холодильника, можливо, для того, щоб увімкнути духову піч, якщо там, хоча вона, напевно, велика потужність, так?
Це дуже велика потужність потрібна. Якщо ми правильно розуміємо, духова піч, плита у кого електро, не газова, дуже багато бере. Та навіть ви сказали чайник і фен теж, так?
Звичайний фен, так.
Наголосіть нам ще раз.
Так, пристрої, які мають в собі нагрівальні елементи, вони всі беруть від кіловата, всі. Тобто, якщо говорити про духову піч, це буде 2,5 кіловата мінімум, до 4 кіловат беруть. Забезпечити електрикою таке рішення, це співмірно, як запустити його для бізнесу. Це доволі високі бюджети, це буде там 3 тисячі доларів, 5 тисяч доларів, в залежності від того, скільки часу.
Ого.
Якщо ви хочете спекти пироги, то вам ці пироги можуть стати, я не знаю, по 100 доларів
Золоті.
Золотими.
пиріжечок. Так. А якщо казати про обмежене економічне раціональне споживання, то акумулятора в 700 Вт вам буде вистачати, якщо 700 Вт-кіловат буде вистачати без нагрівальних пристроїв. У випадку, якщо у вас є газ, ви зможете їсти готувати. Якщо немає, можна альтернативно, щоб не вмикати варильну поверхню, яка ж бере теж від кіловата, придбати для себе портативні газові плитки, такі маленькі, на одну комфорку, наприклад, і через газові балони готувати.
Угу. Угу.
А у випадку, якщо в будинку є газ, їжу готувати на газу, тепло від газового котла, наприклад, або централізоване, то 700 Вт, в принципі, достатньо. Цього буде достатньо десь на забезпечення у приємності 600 Вт годин, десь на 4-5 годин забезпечення вам вистачить.
Угу. Угу.
Звичайно, чим більше, тим краще. Якщо ви хочете прям зовсім не відчувати ніякого дискомфорту, абсолютно ні в чому себе не обмежувати, то рішення йдуть уже, так би мовити, більш промислові, і там інвертори можуть коштувати більше тисячі двох доларів, і кожен акумулятор більше тисячі доларів, а таких треба 4 або 6, або 8. Ну, тобто там уже безліміт. Хтось, бувають бажаючі, а можна на 3 дні, щоб в мене працювало все-все-все. Ну, можна, просто скільки це буде коштувати.
Угу.
На побутовому звичайному рівні, в тому режимі, в якому в нас зараз подається забезпечення з мережі, акумулятора в 700 кВт достатньо, щоб мати освітлення, щоб було тепло, якщо у вас газовий котел, щоб включити телевізор, заживити Wi-Fi роутер і, наприклад, конвертер. Якщо у вас оптичний інтернет, тоді він буде працювати. Зараз, до речі, багато провайдерів перейшло на технологію постачання інтернету по оптичному каналу безпосередньо в квартири. І тому, якщо ви заживете в себе всередині в квартирі цей оптичний медіаконвертер, то інтернет у вас буде. І доволі довго. Ці пристрої споживають дуже-дуже мало. Для прикладу, на 700 ваттній портативній станції 3% в годину. Тобто, якщо забезпечити тільки інтернет, то така станція ціною там 35 тисяч гривень вас забезпечить на 33 години інтернет.
Ого.
Чудово.
Чудово. Все-таки бачимо, що не все так безнадійно, можна обрати відповідний метод, як забезпечити себе електроенергією, і все буде добре. Дуже дякуємо вам, що ви нам це все пояснили, за те, що поділилися досвідом. Сподіваємося, що українцям всім вистачить і генераторів, і акумуляторів, і якось ми цю зиму переживемо, так. Дякуємо, що вийшли з нами на зв'язок. З нами на зв'язку Сергій Волкошовець, вибачаюсь, співвласник магазину акумуляторів «eformula», розповів нам про те, які бувають альтернативні джерела електроенергії. Дуже детально описав всі. Вдячні, що ви з нами цього ранку. Нехай щастить, нехай все у вас буде добре.
Так. До побачення.
До побачення. Друзі, наразі у нас невеличка пауза, залишайтесь з нами.